Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування млинців з шинкою та сиром. Це такі млинці, яким не потрібна начинка, тому що вона вже буде в тісті. Для цього рецепту нам потрібно борошно, молоко, яйця, цукор, сіль, олія, шинка, сир і зелень. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку натираємо шинку, сир, у мене шматочок сулугумі, подрібнюємо зелень, готуємо звичайне тісто на млинці, беремо 3 яйця, додаємо цукор, молоко половинку, висипаємо борошно, перемішуємо, щоб не було комочків, і висипаємо сир, шинку і зелень. Додаємо решту молока і олію. Перемішуємо і даємо тісту постояти хвилин 10. І випікаємо млинці. Випікати млинці, звісно, ще тот квест, тому що вони трішечки прилипають до сковорідки, але можна приловчитись. Ось такі млинці у мене вийшли. Можна їх коштувати з кетчупом, сметанкою або просто так, дуже смачно і ароматно. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!